Захід значно переоцінив військову потужність російської армії, на яку згубно тривалий час впливали корупція, недостатній рівень тренування, дисциплінованості та матеріально-технічного забезпечення, наполягають експерти, з якими поговорив Голос Америки. Втім, наполягають вони, російська армія має значний людський ресурс та певний ресурс у повітрі.
You don't actually see the inner workings of a military until it's actually in action.
Ви не можете оцінити справжню міць армії, поки не побачите її в дії.
So um, both, you know, RAND, the U S intelligence community, the Swedish uh, intelligence and their defense um, uh, uh, think tanks and the like.
Розвідувальні служби США, розвідка Швеції, оборонні аналітичні центри та всі інші експерти дивились на ресурси та гроші, які Кремль витрачав на російські сили, щоб зробити їх більш професійними та елітними, та оцінювали на основі цих даних.
Everybody was looking at basically.
На думку експертів, після повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році світ наочно побачив неефективність російської армії.
We saw the dilapidated state of, uh, of the Russian military.
Ми побачили знищену російську армію. Чому?
And you ask why?
Тому що ми абсолютно неправильно оцінили згубний вплив корупції на російську армію.
I think we completely underestimated the pernicious effect that corruption has had in the Russian military, how it's prevented uh, the development of a truly professional.
Корупція завадила розвитку справді професійного і добре підготованого дисциплінованого офіцерського корпусу.
Корупція, на думку експертів, лише одна з причин, чому російська армія, яка планувала захопити Київ за три дні, безрезультативно воює в Україні вже вісімнадцять місяців, відступивши від Києва, Харкова і Херсона. Крім того, російське командування не розрахувало готовність українців захищати їхню країну.
The performance of Russian forces on, on the battlefield have been, have been abysmal.
Ефективність російських військ на полі бою була жахливою. У лютому минулого року у них не було матеріально-технічної підтримки.
Um, you know, as you saw with the invasion, or the second invasion, so to speak, of, of Ukraine in, in February of last year, uh, they had no logistical support.
Їхній бойовий дух був неймовірно низьким. Солдати мали невідповідний військовий вишкіл. Це не дуже хороший знак, коли необхідно звертатись до таких організацій, як група Вагнера, аби залучати найманців, яких витягали з російських в'язниць.
Their the morale was incredibly poor. The preparation, the training of the soldiers.
Не дивлячись на всі проблеми російських сил, колишній верховний командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Філіп Брідлав зауважує, що російське військо і досі має значні потужності.
There is a lot more capability, but it will take a huge political lift for him to continue to call up forces and do some of the things that he might have to do.
У них є ще багато можливостей, але Путіну знадобиться величезний політичний підйом, аби продовжити залучати нові війська та робити деякі речі, які йому, можливо, доведеться робити. Я думаю, що зараз пан Путін, так само, якщо не більше, стурбований своєю внутрішньою безпекою більше, ніж зовнішньою безпекою.
And I think that right now, Mister Putin is as worried, if not more worried about.
Ян Бжезінський наголошує, що російські сили вчились на своїх помилках в Україні.
The Russians have been learning um, from their failures and from their setbacks um, over the last year and a half.
Росіяни вивчали свій провал протягом півтора року. Ми бачимо більшу ефективність на полі бою, аніж раніше.
Um, so you are seeing more of, um, uh, not professionalism isn't the right word, but more effectiveness on the battlefield than before.
Звичайно, вони сьогодні в іншій ситуації, ніж півтора роки тому. Тоді вони були в атаці, а тепер у захисті. На жаль, у них було багато часу, щоб зміцнити окопи, мінні поля і врахувати вісімнадцять місяців досвіду.
Now, of course, they're in a different position today than they were a year and a half ago. A year and a half ago, they were on the offense.
Це не бойова сила світового рівня, але з нею все одно варто рахуватися.
Uh, and an offensive operation is always a lot more difficult than a defensive operation.
На початку серпня Путін підписав закон про підвищення призовного віку росіян, намагаючись завдяки змінам у призовному віці уникнути ширшої мобілізації. На думку експертів, залучення значних людських ресурсів у війні проти України може бути бомбою сповільненої дії для Росії.
The Russians Have a lot of manpower.
У росіян є значні людські ресурси, хоч їхній бойовий дух і низький, і це бомба сповільненої дії, не дозволяти солдатам повернутися додому.
Um, and, you know, and even though the morale is low and there's a, there's kind of a ticking time bomb by not letting soldiers go back home or, or, you know, sort of at the end of their contracts, actually get out of the military.
Правда в тому, що в них справді багато людей. І якщо у них є протиповітряна оборона і повітряна перевага, це значна перевага на полі бою. І ми бачимо проблеми, які це створює для українського контрнаступу.
The truth is they still have a lot of manpower. And again,
Експерти підкреслюють, сьогодні перед українськими силами стоїть важка задача пробити лінії оборони, які побудувала російська армія за останні вісім-дев'ять місяців війни. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки.